Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі, на каналі Біологиня, що в'яже. Ось і настала весна, а з нею і весняні старти. Весняні старти в нас тривали з третього по дев'яте нуль третє. І на цьому тижні я зробила набагато більше, ніж в зимових стартах. На цьому тижні я розпочала робити квіти з атласної стрічки, також почала робити весняні малюнки. Весняні малюнки в мене, до речі, йдуть пунктом в весняному бінго. Також я розпочала робити поробку з ниток. Це буде така картина. Детальніше я вам у підйомі розповім, бо цією ідеєю зробити картину з ниток я надихнулася завдяки одній майстрині, яка робила таку картину. Вона показала, що можна з залишків ниток зробити чудову таку картину, і я вирішила її зробити. Цю картину, яку я буду робити з ниток і вам буду показувати, вона буде зв'язана з тематикою в'язання, там буде елементи в'язання. І ось такі в мене будуть просування і стартики по цьому тижню. Це набагато більше, ніж в зимових стартах, бо там я стартувала одним, двом, двома процесами, а тут я вже стартанула трьома процесами, які дуже добре просунулись. Бо коли я починаю якийсь процес, я можу трішечки розпочати, зробити щось, потім покласти, пройде певний час, а навіть і місяць чи рік, я забуду за цей процес, і потім я, коли повернусь до нього, я вже не буду пам'ятати, де я що розпочала і що мені потрібно тут продовжувати робити. Ось так я роблю свої процеси. Я можу розпочати, закинути, потім знову почати те ж саме, не сподобалось, переробити. Якщо перероблене не сподобалось, вернутися в початковий етап, на початок того, що мені не подобалось, і те вже мені буде подобатись. Ну, ось так в мене відбувається в всій моїй творчості. Усім привіт! Хочу вам показати мій перший стартик березня. Це ось така ось картина, яка буде виконана у стилі ниток, тобто я цю картину викладу повністю нитками. Я точніше не пам'ятаю, яка назва такої техніки, але ви вже зрозуміли, що вона буде повністю викладена нитками. Надихнулася я на створення такої картини Завдяки Ксенії Левізарович. Вона в своєму одному з відео показувала, що зробила з залишків ниток картину, і тому я вирішила зробити таку картину. Картина в мене буде така тематична в'язання. Вона буде символізувати те, що я полюбляю в'язати. Тут будуть зроблені нитками і гачок, і спиці, і корзинка, і нитки. І ось така ось картинка в мене буде. І це мій перший стартик березня. Покажу ще один стартик, який я зробила на цьому тижні. Це ось такий ось наліпка буде. Цю наліпку потрібно ще оформити, додати сюди скотчу із виворітної цієї сторони, додати ще частинку, яка буде відклеюватись потім. Далі покажу мої малюнки. Малюнки в мене є деякі завершені, а деякі просто розпочаті. Почнемо ми з малюнків, які в мене завершені. Це ось така ось баночка, яка символізує весну. Я тут намагалася намалювати оці ось кульбаби жовті і такі, які вже е, розкидаються своїми білими цими штучками. Але в мене не дуже вийшло таку кульбабку намалювати, тому в мене ось такі ось вийшли квітки. Далі вам покажу. Як ви бачите, я дуже люблю рослини. І ось тут ось у мене ось такі ось кактуси. До речі, ось цей ось кактус, який посередині, я надихнулась його намалювати, коли побачила в магазині кактуси, які були з квітками. Потім я захотіла намалювати ось такі ось кактуси. Так, далі. В мене йдуть вже такі нерозфарбовані малюнки, це такі крокуси будуть. До речі, крокуси ні в якому разі не можна зривати, бо вони є книжними рослинами. Далі в мене йде напівзавершена картинка, яка ось так ось е, йде. Це квіти знову ж, і ось тут ось вони в пластирі. Це ніби ось такі ось квіточки в пластирі. Далі я покажу вам ще одну картинку. Це ось така ось картинка дуже чудова, і тут дуже багато цих ось сонечок на квіточках.
Наступна картинка. Першоцвіти, які зростають першим навесні. Ось, і будуть вони також дофарбовані. Так, далі. А, далі в мене йде ось такий ось грибочок, який посміхається. І це буде мухоморчик. Так, далі. Ось такий ось будиночок у вигляді грибочка. Знову. Далі. Будиночок у вигляді мушлі, де є також декілька мушельок, ось тут ось, і ось тут ось морська зірка. Ось і такий ось вийшов гарний будинок, який я потім, як і всі інші малюнки, розфарбую. Так, далі. Подивимось, чи є в мене ще малюнки. Ок, є ось такий ось жирафик з серденьками. Так, ще які є малюнки. А, а є ось такий ось їжачок, який посміхається. Так, є ще малюночки зараз. Ведмедик ось такий ось. Напевно, ви <clears throat> здогадаєтесь, що це за ведмедик, а може й ні. Якщо ви здогадались, що це за ведмедик, пишіть в коментарях. Якщо не здогадались, то я коли завершу цю картинку, вам скажу, <clears throat> що це за ведмедик. Так, <clears throat> далі в мене є ось такий ось малюнок, це зімпровізований малюнок, це я намалювала сама. Тобто я побачила в інтернеті картинку ось цих пісочних, пісочного годинника, і потім я вирішила, намалювавши цей годинник, додати ось таких ось ліній, таких ось зірочок з хмаринками. І ось такий ось вийшов малюнок. Далі подивимось. А, а далі вже немає малюнків. Я хотіла ще намалювати, але не намалювала. І тому в мене вийшло дуже багато ось таких ось різноманітних, навіть завершених малюночків. Малюнки я дуже полюбляю малювати, мене це заспокоює, як я вже казала. І, до речі, ось ці ось малюночки, це будуть листівочки весняні, які також йдуть заплановані пунктиком в моєму весняному бінго. Тому можна сказати, що один з пунктиків весняного бінго я вже зробила.
Привіт, це останнє підключення на цьому тижні, на тижні стартів березня. Отже, на цьому тижні я робила малюночки, які вже половину завершила, половину тільки розпочала. Далі я зробила незапланований один процес у вигляді однієї наліпки. Зробила основу своєї картини, намалювала її олівцем, далі я планую її викладати нитками. І зараз я вам розповім про свій процес у вигляді виготовлення трояндочок з атласної стрічки. Перш ніж я вам про це розповім, ви можете бачити, що в мене за спиною стоїть ваза з квітами. Це квіти у вигляді лаванди, яка суха вже. Ця суха лаванда, вона допомагає знімати стрес, розслабляє. Також сухі, саме сухі квіточки лаванди, вони розслабляють і допомагають знімати трішечки біль головний. І зараз ми вже переходимо до трояндочок з атласної стрічки. Я вам покажу лише одну трояндочку, один бутончик трояндочки і покажу, що ж я ще зробила з атласної стрічки. Перш ніж я вам покажу це, я вам покажу, з яких я стрічок це роблю. В мене є чотири види стрічки. Помаранчева, жовта, синя і зелена. І вам покажу, з яких я роблю. Дивіться, я роблю з таких ось ниточок, точніше стрічок. Помаранчева, жовта, синесенька ось така ось, мій, до речі, улюблений колір синій, і зелена. І вам розповім. Ці стрічки були куплені в китайському магазині. Оця ось помаранчева і жовта — це стрічка чотири сантиметри на двадцять два і вісім метра. Як тут пишуть, так, і далі, оця ось зелена разом з синьою, це вже трішечки така тонша, це два і п'ять сантиметрів на двадцять два і вісім, і жовта це така ж сама, як і помаранчева. Ось. З таких ось стрічок я роблю квіточки, квіточки роблю з помаранчевої, жовтої і синьої, а з ось такої я буду робити пелюсточ, пелюстки для квіточок і буду обматувати шпажки, на яких будуть прикріплені квіточки. Далі. У мене є ось така ось коробочка, в якій я зберігаю зроблені квіточки і всілякі заготовки до цих квіточок. Так, показую, в мене зроблена ось така ось одна ось квіточка. Дуже гарна, низенька вийшла. Є ось такий ось бутончик квіточки. Спершу, коли я зробила цей ось бутончик, в мене він вийшов ось тут ось дуже диркавий, дуже дирка така була. Я потім розпустила, переклеїла ще. На ось цю ось квіточку в мене вийшло ось таких ось окремих частинок п'ятнадцять штучок. На бутончик в мене вийшло одинадцять штучок. Так, і далі я вам показую, що в мене лежить ще в цій коробці. В цій коробці в мене лежать заготівочки для майбутніх трояндочок. Ось так ось дуже багато. Зараз. Там щось випало в мене дуже багато ось таких ось всіляких пелюсток тут. І жовті, сині, помаранчеві, ось дуже купа їх. Ось так ось вони виглядають, ці пелюсточки, вже в скріпленому вигляді. Не в скріпленому вигляді, це такі ось полосочки. Просто. Так, також хочу вам розповісти, як я робила ці пелюстки. Я брала стрічку, обматувала її декілька разів на карточку якусь. Після цього я їх розрізала для того, щоб вони були по одній штучці ось такій. Далі я брала одну з частинок таких, складала їх спочатку трикутничками до серединки, ну майже до серединки, склеювала це. Після цього я брала оцю ось частинку, яка вже склеєна, ще раз частинкою складувала, щоб утворився ось такий ось карманчик. Далі я роблю це все з іншою стороною.
Далі, як вже зробити ось таку ось квіточку. Ви берете оці ось пелюстки і ось так ось з цієї ось сторони склеюєте. Склеїте ви стільки, скільки вам необхідно на одну розочку, трояндочку точніше. Далі, коли ви це, це склеїли, ви починаєте ось так ось загортати. Загортаєте і кожного разу проклеюєте для того, щоб вона тримала форму. Після цього у вас виходить ось така ось трояндочка, де ви можете пелюсточки, які починають стирчати, ось так ось закрутити. І ось такі у вас виходять трояндочки. Але якщо вам потрібно буде ось ці ось трояндочки одразу приклеїти на шпажку, то ви перед тим, як будете скручувати декілька разів, одразу ось тут ось всередині приклеїте шпажку на першому ж етапі. Ось. І ось такі ось у мене процесики були на цьому тижні. Я дуже задоволена, я дуже багато зробила. Я спочатку хотіла накрутити ось таких ось трояндочок в більшій кількості, але потім вирішила, що я зроблю дуже багато заготовочок і після цього буду вже їх формувати. Адже на виготовлення однієї трояндочки уходить десь півгодини, може чуть трішки більше, але якщо це перевчи-, навчитись робити, то може буде і швидко виходити. Але в мене поки що виходить десь півгодини на ось це все. І тому на цьому все. Я дуже рада, що ви подивились, додивились до цього кінця, що ви поставите мені вподобайку, напишете коментар. Можливо, вам щось сподобалось і вам потрібно про це розповісти детальніше, то ви пишіть про це, я буду відповідати на ваші всі коментарі. І якщо вас щось зацікавило, то тоді детальніше про це розповім. А на цьому у нас все. Ми з вами не прощаємось, а до нових зустрічей. Бувайте!